Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо дощ в Італії, в Бергамо. Тому буду з машини, бо довго шукав, де зробити відео, але такий дощ, що не маю змоги десь бути з парасолями. Але нічого, буде зато гарний звук. Сьогодні у нас суботнє послання, довге послання. По суботам нагадаю, що ми беремо послання до візіонерки Мір'яни Солдо. І вони досить потужні, досить довгі. Деякі є й короткі, але субота – це час. Якраз для того, щоб більше роздумувати, більше розважати і більше впроваджувати в своє життя, власне, ці послання. І тут візьмемо 2 листопада 2007 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю відкрити своє серце Духові Святому та дозвольте Йому, щоб вас преобразив. Діти мої, Бог безмежне добро, і тому вас, як мати, прошу. Моліться, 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 постіть і надійтеся, що це добро можливо досягнути. Тому що з цього добра народжується любов. Дух Святий ту любов укріпить у вас. Так зможете Бога звати своїм Отцем. Через цю піднесену любов будете щиро любити всіх людей і в Бозі вважати їх за братів та сестер. Дякую. Благословляючи, Богородиця сказала: дорогою, якою вас веду до мого сина, біля мене крокують ті, які його представляють. Таке послання досить цікаве, досить чудесне, де Марія промовляє, що таке молитва, як важливо молитися і для чого молитися. І взагалі сенс, для чого це все – любов. Без любові, каже, не буде нічого. Нічого. Без любові, направду, не було б цього світу. Якщо ми так подивимось, то тільки любов тримає цей світ від повного краху. Були б війни, повністю ми б знищили просто один одного, якби не було любові. Якби забрати любов, то світ би цей не міг існувати. І це правда. 2 листопада 2007 рік. Нагадаю, що Це послання можна прочитати в такій книжці «Послання Цариці Миру» або на сайті Світло Марії. І в цей день сьогодні порозважати також самостійно трохи над цими посланнями, над цим посланням. І Марія говорить, знаєте, до дітей, але і до тебе особисто, до мене сьогодні особисто. І важливо, ну, розуміти це, що до тебе особисто говорить, але і так само говорить до всіх, до всіх людей. Бо ми всі діти Божі. Навіть ті грішники, навіть ті росіяни. Ну, росіяни не в плані того, що мирні люди, які, ну, до війни ніякого відношення не мають, а ті росіяни навіть, які прямим сенсом до війни впливають, також Божі діти. Ну, так сталося. <laughs> Так сталося, на жаль, але Бог створив всіх. І лише деякі люди обирають бути сатаною, а деякі люди обирають бути з Богом. Як діти, знаєте, як діти обирають, з ким бути, де бути, як бути. То і тут ми сьогодні обираємо бути з люблячим батьком, чи бути, знаєте, як дядько, який дає вам в дитинстві покурити або алкоголю скуштувати. Наче файний, веселий, смішний, ну, але потім з того виходять великі проблеми. Тому треба слухати батька, а не дядька. <laughs> Ну, якщо це дядька сатана, то його не треба слухати. А якщо <clears throat> дядько це Архангел Михаїл, то можна і слухати. <laughs> В такому плані, розумієте? Така аналогія трошки ця, але, ну, якщо ми всі діти, а ми всі діти, тому так є, так є. І деякі послання стосуються всіх дітей. Або потім приходять питання, чому страждання, чому війни, бо згрішили, згрішили. Всі згрішили, хтось більше, хтось менше, але в основному ми всі постійно в гріху якомусь. Постійно. Дорога дитина, сьогодні тебе закликаю, відкрий своє серце Святому Духу та дозволь йому, щоб тебе преобразив. Дозволь йому, щоб тебе преобразив. Не когось, а тебе. Тебе. Дитина моя, Бог безмежне добро, і тому тебе, як мати, прошу, молись, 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 пости. І надійся, що це добро можливо досягнути. Бачите, каже Марія, Бог – це добро, безмежне добро. Треба молитися, молитися, постити і надіятися, що це добро прийде в твоєму житті, досягнеться. Каже, не то, що прийде, а можливо це досягнути. Воно поступово досягнеться.
Тому що з цього добра народжується любов. З Божого добра народжується Божа любов. Народжується любов. З безмежного добра. Бо безмежне добро – це є безмежна любов. Ну, бо любов не чинить недобро. Розумієте? Якщо любиш, то не будеш робити щось недобре для своєї дитини. Не будеш, не знаю, руки, ноги відривати, хвороби давати, забирати життя передчасно. Ну, бо у нас іноді так є, що коли хтось помирає, то ми думаємо, що Бог допустив, Бог допускає, Бог забирає, і то, і то, і то. Ні. Бог не допускає, не забирає, а наш гріх допускає. Гріх допускає ці всі хвороби, які в нашому світі є, ці всі війни, які в нашому світі є. Скажеш, та я ні, я так дуже не грішу, але є твій брат, який грішить і впускає, дозволяє сатані, відкриває ці двері в цей світ і дозволяє йому тут робити ці недобрі речі. Тому сьогодні, власне, я або дозволяю добру бути в моєму житті, або злу. Але також це не означає, що все інше мене не обходить. Тобто ми живемо в світі, де всі, всі, всі люди як діти. І, на жаль, іноді так буває, що хвороба приходить не до того. Але це не означає, що це Бог їй дав, або Бог допустив, або, або, або. Бо Бог – це цілковите добро, і Бог сказав, що людина має жити 120 років. А якщо людина має жити 120 років, це добро, правильно? А якщо хтось раніше помирає, як мені там питання задавали, якщо дитина там йшла в лісі і дерево впало на неї там від молнії, і дитина ця померла, то Бог допустив, чи хто тут винний? Чи допустив Бог таку смерть? Ну, такі, знаєте, питання з підвохом. Але, ну, чи винна дитина? Ні, дитина не винна. А хто винний в цьому? Ну, легко обвинити Бога, бо Бог допустив, він знав, що молнія вдарить, і то, і то, і то. Ні, деякі речі Бог знає, але не може іноді впливати на них. Розуміємо? Бо різні є сили ще, які входять. Нечисті сили, які породжуються всі негаразди. Все це не добро. Все не добро, все, що я сьогодні не можу назвати добром, йде не від Бога. Так ясніше, так, ну, так буквально все просто і понятно.
Дух Святий ту любов укріпить у тобі, так зможеш Бога звати своїм Отцем. Дух Святий. Каже Марія, спочатку молись, молись, пости і надійся, і потім добро, те добро, яке досягнеш, з цього добра народиться любов. Дух Святий цю любов укріпить у тобі, так зможеш Бога звати своїм Отцем. Бачимо, що Отця, Бога Отця, можна пізнати тільки в любові. Без любові ніяк не пізнаєш. В критиці, в наріканнях не пізнаєш Бога, не знайдеш його просто. Через цю піднесену любов будеш щиро любити всіх. Каже Марія, коли зрозумієш цю любов, піднесену любов, досягнеш її, то будеш любити всіх, всіх людей, всіх людей. І в Бозі вважати їх за братів та сестер. Які б вони не були, погані, злі, такі інші, різні, різнокольорові, як то кажуть, різноцікавості, різних вкусів, смаків, але всіх будеш вважати в Бозі за братів і сестер. І тоді будеш всіх любити, принаймні не будеш ненавидіти. Марія каже, дякую. Ну і тут підтекст, благословляючи, Богородиця сказала: дорогою, якою вас веду до мого сина, біля мене крокують ті, які його представляють. Бачимо ті, хто є біля Марії, ті, які крокують цією дорогою, Марія каже, вони представляють Бога. Вони Бога представляють. І сьогодні ти представляєш, і я представляю або Бога, або сатану. Ну, більше нема кого представляти. Все інше, атеїзми, різні течії різного роду, це все сатанізм. Є тільки Бог, якого можемо представляти, або сатану. А нейтралітет, то теж сатаною. Бо нейтралітет, то, ну, типу, не там, не сям, то ще гірше, ніж це Слово Боже каже. Що бути теплим гірше, ніж гарячим або холодним. Тому Марія підкреслює, що ви всі діти, всі мої діти, всі люди мої діти, всі брати, всі сестри. Але хто крокує дорогою біля мене, ті представителі Бога. І це відповідальність. Тому сьогодні давайте подумаємо над тим, чи ми дійсно крокуємо з Марією, чи виконуємо ці послання, чи молимо, чи постимо, чи представляємо ми Бога.
Ну, і з цим задумом будемо прощатися. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Бергаму. Па-па.